Перед початком відео я хочу вам сказати, що в мене є ще шорти, в мене є шорти. Ну і чомусь люди їх дивляться і не переходять по великих відео. Через те, що мої шорти це короткі, ну мої шорти це, так сказати, одривок з серії. То ну переходіть, ну, дивитися велике відео. Ну, через то як це? Дивитися одривок, ну серію не дивитись. Ну, по логіці, якщо ви вже подивились малесеньку частину, то треба перейти і подивитись повну частину, повну серію. Ну так, приступаємо відео. Я тебе теж Тея. Що? А я не знала. Це так прикольно. Ну що, давай зробимо общу орбіту? Ну давай. Обща орбіта. Так класно звучить. Правда. <clears throat>